Давайте почитаємо разом 2 Коринтянам 9 розділ. Я прочитаю тільки 7 вірш, хоча запланував більшу частину прочитати. Дивіться, ми знаємо цей вірш і любимо його, правда? Написано, кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Це великий текст, і цікаво, про що тут написано? Тому що кожен собі по-своєму уявляє, що тут написано. За велінням серця – це значить, скільки моє серце мені каже, так, але Біблія вчить, що Бог більший нашого серця. І Він знає все, і моє серце в тому числі. Тому як це знати за велінням серця? Не з примусу. Тобто деякі люди думають, от коли хтось говорить про пожертви, то він вже на мене тисне. Ніби це примус якийсь. Ні, це можливість. І в церква має вчити, служителі мають вчити і в цій сфері. Це не є щось. Апостол Павло вчив Коринську церкву цей розділ, два розділи посвячені, щоб навчити людей жертвувати. Тому це ніякий не примус, коли хтось вчить про пожертви і як Бог це задумав. Це наука Божа і це Божі істини. І, власне, перед тим він говорить, що не з примусу це якщо цей дар приготовлений завчасно. Тому що коли ти не готувався, не готувався, а потім згадав, ой, то ти відчуваєш якийсь тиск через те, що ти раніше це не зробив. Не відклав раніше. Тобто логіка не з примусу є в тому, що це має бути заздалегідь приготовлений дар. Тоді це не з примусу. Перед тим два вірші почитайте, це там розкрито. І ось дуже цікаве слово «Бог любить того, хто дає з радістю». Цікаво, а хіба Бог не любить всіх людей? Чого він любить того, хто дає з радістю? Бо він сам такий. Бог сам любить давати з радістю. Він дає нам з радістю.